Мало кому відомо, але королева Летиція народилась у звичайній іспанській родині. До зустрічі з майбутнім чоловіком та батьком її доньок Летиція пройшла довгий шлях. Перший шлюб, перервана вагітність і робота в журналістиці. Про оголений портрет, який й досі приносить королеві неприємності, про доньок монаршої пари, попередні захоплення Філіпа VI та життя Летиції в ролі королеви Іспанії почуєте далі. Ну і звичайно, як королева Іспанії підтримала Україну в боротьбі з агресором. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
De escuchar las respuestas y de actuar. Es lo que hace la Fundación con estas ayudas que hoy entrega 36 entidades que cubren buena parte del territorio nacional y que trabajan en muchos ámbitos diferentes, como
Іспанці обожнюють свою королеву Летицію, якій кілька днів тому виповнилось 52 роки, тому що вважають її своєю. Вона навчалась у звичайній школі, під час навчання в університеті обідала в дешевих кафе, брала позику у банку на купівлю маленької квартирки в найдемократичнішому районі Мадрида. Майбутня дружина спадкоємця престолу була з простої сім'ї, вона народилась в Ов'єдо. Її батько був журналістом, мати працювала медсестрою, а бабуся Летиції працювала диктором на радіо. Вибір майбутньої професії був очевидний, юна дівчина вирішила стати журналісткою. Варто відзначити, що з кар'єрою все склалось дуже добре. Летиція працювала диктором на телеканалі CNN, а також в іспанському підрозділі Bloomberg TV. А ще саме завдяки роботі вона познайомилась з майбутнім чоловіком, принцем Філіпе. Чому того дня Летиція сама поїхала до Галісії на знімання сюжету про аварію біля берегів Іспанії ліберійського нафтового танкера «Престиж», замість того, аби послати когось із журналістів, сьогодні вона й сама не може на це відповісти. Чуття, яке прийнято називати шостим, змусило її залишити затишну студію і вирушити за кілька сотень кілометрів від Мадриду. Жінка подумала, без коментарів офіційних осіб ніяк не обійтись. Вона рішуче попрямувала до членів іспанського уряду, які прибули на місце катастрофи. Шпильки глибоко в'язли в піску, але Летиція ніколи не дозволяла собі з'являтись на роботі у взутті без підборів. Винятком були її репортажі з гарячих точок, в які вона їздила нарівні з колегами-чоловіками.
Феліпе Летиція побачила здалеку, статний, високий, підтягнутий. Він виділявся на тлі чиновників та їхніх референтів. "Ваша високосте", Летиція гукнула Феліпе, ви не відмовитеся дати коментар нашому телеканалу? Нам, звісно, принц посміхнувся своєю м'якою сором'язливою посмішкою. Питайте. Феліпе говорив щось розумне про екологію та економіку, а сам думав тільки про те, що не може відпустити її. Він має домовитись про наступну зустріч, пише Караван Історій.
Sí, venimos libremente.
¿Estáis decididos a amaros y respetaros mutuamente durante toda la vida?
Sí, estamos decididos. En la prosperidad y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, todos los días de mi vida. Leticia, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo.
Чотири рази Феліпе запрошував дівчину на побачення, і тільки востаннє вона відповіла згодою. Вони зустрілися в популярному серед молоді Мадрида нічному клубі вулиця 54. Цей момент і став точкою відліку їхнього роману, спочатку таємного. Їм довелося приховувати свої стосунки не тільки і не скільки від преси, скільки від королівської родини. Вони сватали синові шведську принцесу Вікторію, а тут телеведуча сумнівного походження із не менш сумнівною репутацією. Однак батьки принца практично одразу прийняли Летицію в сім'ю і дали свою згоду на шлюб. Мабуть, зрозуміли, наміри сина серйозні, та й онуків їм вже дуже хотілось. На момент знайомства з Летицією Феліпе було 34 роки, а його майбутній дружині 29. Свої стосунки вони приховували мало не до самих заручин, які відбулись 6 листопада 2003 року в палаці Ель Пардо в Мадриді. В день заручин Феліпе і Летиція були під пильною увагою 300 журналістів і телекамер. Кажуть, вони не відпускали руки один одного всі 2 години, які провели в компанії преси. На подив Філіпа іспанський народ добре прийняв Летицію. Мабуть, їхні почуття були настільки щирими, це відчуття щастя передавалося і людям. Королівське весілля пари відбулось 22 травня 2004 року у мадридському кафедральному соборі Санта-Марія Ла Реаль де ла Альмудена. Після весілля Летиція отримала титул принцеси Астурійської. Після весілля Феліпе і Летиція заявили, мають намір народити як мінімум двох дітей, і виконали свою обіцянку дуже скоро. У 25-му році на світ з'явилася їхня перша донька інфанта Леонор, а ще через півтора року друга інфанта Софія. Після їхнього народження Летиція заявила: "Я ніколи в своєму житті не думала ні про що, крім журналістики, але ті почуття, які я відчула, ставши матір'ю, не описати словами. Це треба відчути", пише ТСН.
Вперше Летиція закохалась у 16 років, її коханим виявився викладач літератури з університету Алонсо Гереро Перес. Вони проживали у цивільному шлюбі довгих 10 років, та коли вирішили офіційно оформити стосунки, зрозуміли – кохання пішло. За рік Летиція та Алонсо розійшлися. Летиція, яка стала вільною, вже працювала на телебаченні і не мала нестачі в шанувальниках, багатьом з яких вона відповідала взаємністю. Під час навчання в Мексиці Летиція познайомилася з молодим художником Вальдо Сааведра, який часто малював її. На одній із картин він зобразив дівчину топлес з паперовим корабликом у руці. Витвір так сподобався одному ресторатору з Акапулько, що він купив його і повісив в обідній залі свого ресторану, де портрет Летиції побачив музикант місцевого рок-гурту. Він переніс його на постер нового альбому. За кілька років це стало джерелом неприємностей як для неї, так і для королівської родини. Втім, значно серйознішу помилку Летиція зробила, коли завагітніла від одного зі своїх коханців. Вона розривалась між бажанням мати дитину і кар'єрою. Майбутня королева обрала аборт, що для католицької Іспанії є серйозним злочином. Всі ці історії спалахнули в пресі напередодні весілля Філіпа та Летиції і мало не зруйнували їхній шлюб, але принц був непохитний. «Я одружуся з цією жінкою будь-що», твердо заявив він у розмові зі своїм батьком, пише інтернет-видання «Субота». У червні 2014 року батько принца Філіпа, король Хуан Карлос І, ухвалив рішення відректися від престолу на користь сина. Філіп VI став новим королем Іспанії, а його дружина – королевою. Вона активна і не звикла сидіти на місці. Летиція постійно супроводжувала чоловіка в його робочих поїздках, а потім і сама почала займатися деякими проєктами.
Королева Іспанії Летиція під час одного із своїх офіційних заходів з'явилася у вишиванці від українського бренду «Етнодім». Летиція обрала для себе вишиту сорочку «Обрій» яскравого червоного кольору. Сорочка з В-подібним вирізом горловини, пишними за рахунок зборок рукавами, зібраними понизу на резинки, та оздоблена квітковим принтом. «Етнодім» – це бренд українського етнічного одягу, який поєднує традиційні орнаменти з символами новітньої історії України. За
Також королева Іспанії активно підтримує українців у боротьбі з російською агресією. На 10-й день війни з окупантами дружина Філіпа VI висловила своє ставлення до України під час робочої зустрічі в Мадриді. Вона з'явилась у традиційному українському одягу – вишиванці помаранчевого, червоного та чорного кольорів. Королівська родина продовжує демонструвати свою підтримку Україні і робить це жестами та словами. Якщо минулої неділі під час свого виступу на вечері з нагоди відкриття Всесвітнього мобільного конгресу король Філіп порушив традиційний королівський нейтралітет, Засудивши війну, то тепер це зробила королева Летиція. Йдеться у підписі під відео видання «Ель Мундо» на Ютуб.
De escuchar las respuestas y de actuar, que es lo que hace la Fundación con estas ayudas que hoy entrega 36 entidades que cubren buena parte del territorio nacional y que trabajan en muchos ámbitos diferentes, como
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про шлях королеви Летиції.